Скандал навколо конкурсу Місс Всесвіт двадцять двадцять три та як Христина Соловій на Солов'їному нащебетала негативу на Тіну Кароль. Сьогодні про це поговоримо в новому відео. Усім привіт, мене звати Ваня Рассел. Welcome to my new channel. <laughs> Є нові новини, ситуації, які хочеться вам розповісти і, звичайно, обговорити з вами в коментарях. Розпочинаємо. На днях відбувся конкурс Місс Всесвіт двадцять двадцять три, який проходив в Новому Орлеані. Зразу кажу, що Україна не перемогла на цьому конкурсі, а перемогла учасниця з США Ербоні Габріель. Наша українка Вікторія Апанасенко навіть не змогла війти в шістнадцять найкращих, але хочу підмітити, що її вбрання були дійсно неймовірні, і вона сама красуня. Особливу увагу привертає вбрання від Лесі Патоки, да, тої самої Лесі Патоки, яка робить костюми на шоу «Маска», ну точніше робила. Вбрання Вікторії називається «Воїн світу». Як розповіла Апанасенко, що надихнулася вона архангелом Михаїлом. Вбрання дійсно круте, важке. Леся Патока зі своєю командою робила цей костюм доволі довго, без світла. Примірки відбувалися в холодних павільйонах. Ну, такі реалії України. Але в чому ж скандал? В тому, що на конкурс допустили росіянку міс Оркостан. Анна Ліннікова не побоялася вийти в яскраво-червоній сукні, яка символізує кров, та робити вигляд, що ніби нічого не відбувається. В мережі вже з'явились меми, яке насправді вбрання мала вдягнути Анна Ліннікова.
Вікторія Апанасенко, Ukraine!
Вікторія Апанасенко, Ukraine!
Bahrain!
Bahrain!
Анна Ліннікова, Russia!
Будь ласка, подивіться цей шортс в мене на каналі від початку до кінця. Прокоментуйте та поставте лайк. Може, залетить в рекомендації. І в інстаграмі, до речі, в Рілсі також можете це зробити. Скандал в тому, що переможниця конкурсу Міс Всесвіт двадцять двадцять один ще влітку зверталася до організаторів і вимагала усунути Ліннікову від участі в конкурсі. І ми розуміємо, чому її потрібно було усунути. І дійсно всіх здивувало, що її все-таки допустили. І вистачило ж наглості в Оркостанки приймати участь в конкурсі. І саме здивування те, що зал приймав її, ще й аплодував. Я просто в шоці. Ну і друга новина, те, що українська співачка Христина Соловій В одному із подкастів розповіла своє негативне ставлення до співачки Тіни Кароль.
Я думаю, що я продовжую традиції українськ... україномовної жіночої поп-музики.
Мені здається, що можна виділити там наших співачок з дев'яностих, ну, Русю ту саму, наприклад.
Я саме про неї говорю, тому що Руся була першою, потім була рання Ірина Білик, е- Руслана вплинула на мене. Е- Два альбоми україномовні крутезні записала Ані Лорак з дуже важливими піснями. Е- в цьому списку ніколи не було і не буде Тіни Кароль. У Тіни Кароль я не, ну, типу, не пам'ятаю жодної пісні, яка би там на мене вплинула е, україномовної пісні. Ну, тобто всі її найпопулярніші релізи – це росі- російська.
Знаєте, Христина Соловій дуже давно приймала участь в «Голосі країни». І тоді в інтерв'ю, будучи ніким, Христина Соловій вже качала права. Казала, що я не піду не до Тіни, не до Пономарьова. Я візьму і розвернусь.
Якщо повернеться Пономарьов або Тіна Кароль, я піду з проекту.
Ніби Тіна Кароль співає тільки російську попсу. А, а, і в неї в прикладі там була Руся, Ірина Білик, Ані Лорак. Знаєте, мене дивує те, що вона м, все одно готова слухати ту Ані Лорак, незважаючи на те, що Ані Лорак зробила свій вибір.
Два альбоми україномовні крутезні записала Ані Лорак з дуже важливими піснями. Е, в цьому списку ніколи не було і не буде Тіни Кароль.
Заюш, ти мені на Тінулю тут не кидайся.
Російська попса – це те, щоб я не заспівала. Якби повернулася Тіна Кароль, то мені здається, того би не уникнути.
Ідіть нахуй.
Я пам'ятаю, був такий момент, в одному із «Голосів країни» співали пісню Христини Соловій. І вона тоді сиділа в залі і покликали з залу. І я пам'ятаю, можливо, я вперше побачив ту Христину Соловій, тому що я багато разів слухав її пісні, да, чув. І я не знав, як вона виглядає. І потім на «Голосі» вона була в залі і покликали на сцену, і я побачив, що образ сценічний в піснях зовсім відрізняється від того, хто вона є в житті. Тому що в піснях вона якась така, знаєте, щира, така е, цнотлива дівчинка а-ля Джері Хейл. А, а в житті це просто... Мені здається, що у Христини Соловій чомусь є антипатія до Тіни Кароль. І тут не тому, що Тіна там співала російськомовні пісні, чи в неї були саме хіти російськомовні. Тут щось іде, знаєте, з дитинства. Можливо, Тіна колись не дала їй автограф або не сфотографувала. Тому що від Христини Соловій прям пре цим негативом, пре цим.
Вона спокійно говорить про Ані Лорак, що в неї є два україномовних альбоми. Типа, що зробила Ані Лорак? Ані Лорак весь час була роботом, яка співала просто пісні. Я був один раз на концерті Ані Лорак, не ображайтесь, фанати Ані Лорак, але я пам'ятаю, розповідав цю історію багато разів. Я був на виступі Ані Лорак, я побачив просто робота, я не побачив жодної щирої емоції. Вона була намазюкана оцими всіми кремами, просто лялька, да. Але більше нічого. І то, здається, це була фонограма. Це не важливо, фонограма, не фонограма. А, наприклад, як можна говорити таке про Тіну Кароль? Окей, вона там співала російськомовні пісні, а ми що, їх не слухали чи що? Ну, типу, що за херня? Тіна Кароль скільки всього робить для України ще до повномасштабного вторгнення. Тіна робила різдвяні історії, в кредити залізла, тепер в неї просрочки, там, понімаєте, колектори бігають, не дай Бог. Тіна робила кучу проєктів, націлену на українську культуру. Тіна співала багато українських пісень. Тіна Кароль допомагала і допомагає новому українському поколінню музики розвиватися і навіть вкладала гроші.
И это у меня есть еще мой фонд «Полюс притяжения», который помогает онкобольным деткам. И, безусловно, когда мы обращаем на проблему внимание для всего общества, общество становится интегрированным.
І то, що Христина Соловій говорить, що вона там співала весь час російську попсу. Можливо, це якийсь момент заздрості ще, до речі, може бути. Це ж, це ж реально може бути антипатія. Антипатія – це коли, знаєте, не подобається ні голос, ні репертуар, ні е, зовнішність. Я, так, так, я розумію, що це думка Христини Соловій, але розумієте, я бачу, я відчуваю, що в цій думці є якась травма. І навіть зараз, скільки років пройшло, вона до сих пор упрікає Тіну, що вона якась там, в неї нема хітів української.
То всі її найпопулярніші релізи – це росі... російська.
Намалюю тобі зорі.
То всі її найпопулярніші релізи – це росі... російська.
Я вільна, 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 вільна.
То всі її найпопулярніші релізи – це росі... російська.
Не дощ і не сніг.
Це росі... російська.
Ніжно, не ніжно.
Це росі... російська.
Перечекати цей дощ.
Це росі... російська.
Вільні, нескорені.
Це росі... російська.
Україна, це ти.
Ну, не знаю, що думаєте ви стосовно Христини Соловій, пишіть в коментарях. А з вами був музичний канал Ваня Рассел. Підписуйтесь, дивіться шорти, йдіть подивіться той і рілс в інстаграмі, подивіться від початку до кінця. <laughs> До зустрічі в нових відеороликах. Пока!